Мене звати Губар Іван, позивний мій Ехо, старший солдат. Я доброволець 24.02.2022 року добровільно пішов і записався до лав територіальної оборони. З перших днів займались в основному охороною, охороняли різні об'єкти в місті Києві, це аеропорт Жуляни, це різні об'єкти стратегічної інфраструктури. А далі вже на початку травня 2022 року я відправився в складі піхотної роти вже до Харківської області. Зараз я займаюся FPV-дронами. Почав я ними займатися ще влітку 23-го року. Спочатку працювали по наземним цілям, по піхоті, по бронетехніці, по укріпленням ворога. Зараз займаємося виключно перехопленням ворожих розвідувальних БПЛА. Ну, десь активно почали збивати вже влітку 24-го року. Вже пішло багато відео, пішло багато таких пліток про те, що це можливо, і дуже до цього був великий інтерес і ажіотаж. Всі намагалися якось бути дотичними до цієї справи і також збивати розвідувальні БПЛА. Вдалі наступальні дії ворога, вони забезпечені якраз своєчасними і надійними розвідданими, які вони отримують. А основне джерело розвідданих з лінії бойового зіткнення, які вони отримують, це саме за допомогою розвідувальних безпілотних літальних комплексів. І тому, якщо у нас з'являється можливість знищувати ці БПЛА, ну, фактично ми їм дуже-дуже заважаємо робити те, що вони роблять, наступати. І цим рятуємо життя хлопців, які на лінії бойового зіткнення сидять в окопах і відбивають штурми. І FPV наразі це єдиний засіб, який дозволяє нам збивати розвідувальні БПЛА ворога. По причині того, що інші аналоги, вони занадто дорогі для того, щоб використовувати їх саме по невеликим розвідувальним БПЛА тактичного рівня. Є досвід, який нам показує, що він дуже ефективний, то саме цей напрямок діяльності, він буде розвиватись і буде розвиватись дуже швидко. Ми це бачимо на прикладі, в принципі, на прикладі всіх FPV-дронів. FPV-дрони наразі в Збройних силах це майже єдиний засіб, який дозволяє Ефективно і майже 100% вражати ворожі цілі, які б вони не були. БПЛА, чи піхота, чи техніка, чи укріплення ворога. В 22-му роль саме ударних БПЛА, типу FPV, да, вона була значно менша через брак знань, через брак комплектуючих, через відсутність досвіду. Коли досвід набули, коли почали завозити там, за кордону більш сучасні комплектуючі, коли люди з відповідною освітою, цивільні люди з відповідною освітою почали цікавитись, з'явилися якісь розробки, якісь готові рішення, і БПЛА просто стало більше, то роль дуже сильно підвищилась саме цих засобів.